Бай лежить берве, бервінковії, ой, ми
Боже, Дарусько, Калино, а цей мій сусід Юрійко Задубрівський. Який то вар'єт, і ключить свої бесі отову музику з басами і шух попри мене. Туда, сюда, туда, сюда. А я постійно пускаю кури пастися на дорогу. А він як не затолочить з одну-дві курки, то не він, а раз придушив аж три. І я з тої лихоти сокиру прямо в лобове стекло. Та й що? Тепер треба їхати на базар відкупляти. Відкупляти штани, бо він прямо на місці бідолашний наклав під себе.
Пацани, нащо ви мене заставляєте замітати?
Давай, Іване, замітай, не нервуй нас.
Ну та й що ж я вас назвав мусорами галімими? Це що, значить, що треба мені приписувати громадські роботи за образу честі та гідності працівників міліції?
Нам щастко єдно, що твій дід голова сільради. Все має бути по закону, так що замітай, слоню.
Кольцю! А ну дивись, як ти не пройдеш атестацію і тебе не возьмуть в поліцію, то май на увазі, у мого діда нема заступника.
А мені вийшли і костюм, і краватка, бо що ж я моцно втомив від цієї форми.
Ти що, хочеш підкупити нас цими галімими посадами?
Ні, ні. Слухай, Мітре, а цьоця Люба, секретарка, в кінці місяця виходить на пенсію. Посада буде вільна, я порішаю.
О, дійсно, що ти ми хлопця так задурно припахнув? Ти можеш йти і дома дідові привіт передаш від нас. Добре так буде?
Боже, дівки, а відколи я подивилася це відео Only Girls, тільки дівчата. У мене в життю все стало по-іншому. Чоловіки відійшли геть на другий план. Що ці дівулі виробляють, то страшне. Любо дивитися. А де варі диск? Може, у внука в комп'ютері забуло? А де внук дзвони? Алло, Васильку?
Бабо, це ти лишила у мене в ноутбуці диск.
Так, але не дивися, то, то про політику. То виступи Юлії Тимошенчихи, то ще дві тисячі п'ятий рік.
Та чого? Подивлюся, Юлька толкова баба.
Васильку, ти що то включив? тринадцятого числа получаю пенсію. Виключ то. Дам тобі дві сотці.
Най Бог нас всіх милує.
Викинь той диск, поломи, кинь за псами. Виключив? Молодець.
Boys, boys.
Зорінко, ну що ти ламаєшся? Ну дай хоч один шанс мені. Одно побачення. І я тобі доведу, що я той єдиний.
Та не знаю, часу в мене немає. То піс зараз, грішно на здибанки ходити, бо годен знати, чим та здибанка се скінчить.
Я хлопець годний ого-го, підо мною все село. А там диви, скоро на підвищення піду, стану заступником голови сільради. А там дивися, і головою сільради стану.
Ти дуже милий, Кольцю, але мені подобається інша людина. Вже навіть побачення перше було. Ну, і було сам знаєш що.
В селі безпреділ, я вам кажу, ряду нема ніде. Так я випивши трохи, посидів з нормальними пацанами. Сьогодні ж свято, ну а що тут такого? О, які люди, голова селищної ради, а ну сюди. О, гроші рахуєте. Василь Гаврилович, я не то, що хочу до вас доїтися, але дивіться, це наш місцевий канал, прямий ефір, все як має бути. Я хочу у вас щось спитати. Міст через річку на Зарудці, машину проїхати неможливо. Люди до вас з того кута як до церкви ходять. І що? Ноль на масу. Дорога в центрі села, яма на ямі, та хоч би шутру туди всипали.
Ні, ти такий тупий, я тако дивлюся. А десь я взяв цю машинку. Та ж не буде голова такого гонорового села ходити піша. А дивися, внук підріс. Треба йому копійки в кишені, треба. А по велиці дні, я думаю, їхати в Емірати, на дві неділі відпочити. Треба брати з собою молодицю, а вони люблять гроші. Так що, Славку, грошей в бюджеті вже нема.
Нічого, пальці в двері та й будуть гроші.
Що ти сказав? Я тобі що говорю, хлопче, пішов відси. Ще одно слово, і ти йдеш додому перепужений.
Я зараз це відео в інтернет виставлю, і маєте видіти, що вам від Яценюка буде.
Я вам чесно кажу, не хочу говорити я з ту котерлиху. Вона така проста, що фест. Вона за Вітренчиху голосувала. Просте.
Цьоцю Маланко, а можна я у вас сьогодні знов ночувати буду? У вас ліжечко таке м'якеньке і пампушки смачні.
Дитино, йди геть, ці жінки такі пльоткарки, а тобі ще й вісімнадцяти нема.
Ці діти. Я знаю Зорінку ще з маленької. Мій чоловік і до хресту тримав. А тиждень тому вмерла Івона та Фічучка. Молода жіночка, мала лише вісімдесят вісім років. Та її дочка, Маруся, попросила, щоб я з Євдокією Мендришороху помили покійну та й уряд увели. Що я вам скажу? Файні у нас собі полотенце за життя настарала. Трунва дорога, та як все належить. Вишиванка така файна. Убрали ми її, її квітку. Після того аж самі позавідували з того всього. Донька боялася коло неї ночувати, та й попросила нас, би ми коло тіла посиділи. Та й ми що собі, сидимо та й сидимо. А то вже перша година, відтягаю я внуків ноутбук, а там диск з цими дівками пристрасними. Та й думаю, покажу Євдокії, най подивиться, що і так можна було. А мерцеві то все одно до плоту. У Євдокії щелепа вниз, очі випукли, а то якраз приїхали родичі покійної з Косівського району, та й заходять. Я з переляку ноутбук закрила, а то далі з ноутбука стогне. Я довго не думаю, батарею відтягаю, то виключається. Най го шлях трафить ці сучасні ноутбуки. Колись все май не так було, телевізор можна було з тапочка виключити.
Мій дід фес крутий голова сільради, накрав куча грошей з бюджету, баксів хоч відбавляй. Валяються скрізь, ми навіть свиням стели модулярами. Але дід каже, щоб я трохи прибіднявся. Ну, ти сам розумієш.
О, ну то дай сто долярів.
На, бери, хоч двісті. Да-да, збирай, збирай.
А що ви, дівки, дійсно ніколи не дивилися відео по сороми? Та і дід не говорить.
Дмитро, чого ці дівки мене ігнорують? Мені двадцять чотири роки і ще цицьки не мацав.
Кольцю, ми першій тьоці Катерині п'ятнадцять суток дали за те, що нам молоком торгували не там, де треба. Так що твою проблемку ми зараз рішимо. Але лиш помацаєш і все, поняв?
Я поняв, я що, якийсь дурний чи що?
Добрий день. Це Василь Гаврилович. Ага. Я хочу заказати у вас на п'яту годину сауну. Зі мною будуть ще три сільських голови. А можна у вас заказати чотири молодиці? Але не малолеток, а таких від сорока до п'ятдесяти. Гоу, ото хто це у машині?